У Коломні, що неподалік Москви, затримали росіянина за те, що фотографував ялинки біля міської адміністрації. Фотографа-аматора забрали до відділку і допитали. Ось світлина, за яку затримали Валентина Соколова. Поліціянти пояснили, Коломенська адміністрація входить до таємного переліку об'єктів, які заборонено фотографувати без спецдозволу.
У вас допуск секретности есть какой-то формы, которую вам выписала ФСБ?
Подождите, подождите. Вот сказали, Белый дом нельзя снимать, правильно?
Если вы пришли к администрации, да, то есть, грубо говоря, либо у вас должно было официальное обращение быть с разъяснением, что я являюсь патриотом.
І ще один курйозний випадок цього разу у США. На території військової бази Форт Брег кілька місяців жив сторонній чоловік. У нього була форма і зброя. Він спав у казармі і харчувався в їдальні, але угинався від фізпідготовки. Називався то вибухівником, то курсантом секретної школи. Псевдовояка викрили випадково, коли в гарнізонному магазині він не зміг показати посвідчення, за яким військовики мають знижки.
There's even a formation, their supplies.